Мої вітання, дорогі друзі! Настав час квасити капусту на зиму. Завжди квасила капусту класичним способом у невеликій бочці. Сьогодні вирішила спробувати за рецептом, який знайшла на просторах інтернету. Капусту нашаткувала заздалегідь, виклала її у відро на п'ятнадцять літрів, можна взяти іншу посудину. Закип'ятила воду і заливаю капусту. Викладаю капусту і злегка притискаю. Залишаю капусту на ніч, за той час з капусти вийде горич і вона стане м'якою. Капуста пробула у воді цілу ніч. Зараз я відтискаю від води, додаю перець та моркву. Перець не обов'язково додавати, але все ж таки з перцем смачніше. Отже, перець нарізаю соломкою, моркву натираю на грубій терці. Овочі викладаю до капусти і перемішую. У добре промиті банки накладаю капусту, злегка притискаючи її. Далі потрібно зробити маринад. Для маринаду беремо два літри води, чотири столові ложки солі, дві столових ложки цукру. Добре перемішати і залити цей маринад у капусту. Перець горошком десять-дванадцять штук додаю у банки і по два лаврових листка. А тепер заливаю маринадом.
У мене залишився маринад чотириста мілілітрів, він ще нам знадобиться. Банки тримаємо у теплому місці, на другий день піде процес бродіння. Беремо дерев'яну паличку, робимо нею дирки. І таким чином мають виходити гази. Під час бродіння маринад буде витікати з банки. За потреби доливаємо цей маринад, що залишився. Капуста кваситься три дні у теплому місці. Потім виносимо її у льох, зберігаємо і смакуємо. Якщо сподобалось відео, підпишіться на канал і ставте вподобайки. Гарного вам перегляду і смачних заготовок!